Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину Rami. Сьогодні у нас на огляді соскова гума силіконова для доїльних апаратів. Використовується вона на таких апаратах, як Буренка, АІД, УІД, Імпульс ПБК-4, Доярочка. На всіх тих, де встановлений доїльний стакан українського виробництва. Як правильно зрозуміти, чи підійде вам ця соскова гума чи ні? Як правило, заміна починається з того, що у вас є звичайна чорна соскова гума, і ви вирішуєте для себе, що ви хочете спробувати силіконову. Як зрозуміти, що вони однакові? Найбільш характерна особливість, як правильно зрозуміти, це подивитися на середину соскової гуми вашої звичайної чорної та порахувати кількість цих ось кілечок. В даному випадку їх буде 3 штуки. Також їх буває 2 штуки і буває 1 штука. За допомогою цих кілечок соскова гума фіксується в оцьому отворі на доїльному стакані. Коли затягуєте, то відповідно на якомусь цьому кілечку буде фіксуватися гума. А чому важливо порахувати кілечка? Бо в залежності від кількості кілечок буде змінюватись оцей отвір. Вони бувають більше, менше, ну і якихось інших розмірів. В даному випадку наш отвір має внутрішній діаметр 17 мм. Відповідно, і ваш стакан також має бути 17 мм. Ну, там плюс-мінус може бути якісь там коливання. А якщо поміряти по кілечку, то він буде 18, ну, 19 мм. Там. Ось. Якщо ви подивилися, що кількість кілечок співпадає, ну і отвір також 17 мм, то можете вже сміливо замовляти нову силіконову гуму. На ній також є всі ці три кілечка. А також інколи нас питають, чи справді це турецька соскова гума. Зараз спробуємо показати. Як бачите, тут є напис Made in Turkey, ну, якийсь брендовий знак. А з іншої сторони є логотип, що це харчовий матеріал. А в чому перевага саме силіконової соскової гуми? Перше, про що ми хочемо розповісти, це відмінність в самому матеріалі. Якщо правильно доглядати за доїльним апаратом, то звичайно соскова гума вам прослужить півроку.
В той час як силіконова соскова гума при правильному догляді зможе пропрацювати 2 роки. Гума, якою б вона не була б м'якою, еластичною і здається, що вона дуже супер, з часом, звичайно, ця от гума, каучук, вона втрачає свої властивості і становиться твердою, потім вже зовсім дубовою. Є інші виробники цієї соскової гуми, де вже вона з самого початку дуже тверда, ну а далі стає ще більш твердою. Також цей матеріал дуже змінює свої властивості, якщо на вулиці становиться зимно. Ну, тобто, починаючи з осені пізньої до ранньої весни. Цей матеріал починає дубіти. І ви не можете ні нормально ні одягти на вим'я корови, ні нормально не може вакуум продавити її. Силікон, незалежно від того, яка температура зовні, він завжди буде м'якеньким і ніяк не буде втрачати свої властивості. Це найголовніше. Ну і як ми зазначили, що при правильному догляді у вас в 4 рази ця гума довше буде служити. Не дивлячись на те, що різниця між комплектом звичайної соскової гуми і цієї, ну, десь 5 разів. Тепер, як правильно одягати цю соскову гуму? Як ми вже казали, тут є три кілечка. Спочатку, коли вам приїхала така нова соскова гума, ви виставляєте цей кінець стакана на ось це кілечко, яке буде ближче до колектора. Через півроку ви витягаєте гуму на себе, так, щоб стакан перескочив вже на друге кілечко. І ще через півроку знов тягнете, щоб перескочив стакан на дальнє третє кілечко. Логіка в тому, що у вас всередині стакану з часом оця частина соскової гуми розтягається. Ну, дією того, що вона постійно зжимається, розжимається. І коли ви витягаєте гуму, то компенсуєте це розтяжіння. І гума добре тримається, герметизує місця з'єднань і гарно продавлює вим'я для того, щоб корова давала молоко. Друге, раз на півроку ви можете виймати гуму зі стакану, щоб повністю комплект був у вас окремо, і кладете, в якусь посудину хвилин на 10 прокип'ятитися на невеличкому вогні. Це буде додаткова дезінфекція, бо все рівно, яким би не був матеріал, в силіконі є внутрішні пори, в які набиваються бактерії. Ось, і щоб добре продезінфікувати, треба виварити цю гуму. Ось, наприклад, ось тут всередині є таке западлице. Ну, ви не зможете гарно ніколи її вимити.
Ви йоршиками просто чистите оцю внутрішню трубку, а тут все рівно буде залишатися бруд. Ось ви прокип'ятили цю гуму, дали їй остигнути і одягаєте на стакан. Ну і відповідно вже перетягнете на наступне кілечко. Третє. Перед тим, як перший раз одягати на колектор, звертайте увагу на оці патрубки, на яких будуть надягатися соскова гума. Колектори бувають з різного матеріалу, різної якості. Вам потрібно провести пальцем і пересвідчитись, що тут немає ні гострих країв, ні якої заусні. Якщо щось таке буде, то підчухайте, щоб коли ви одягнете гуму, щоб її не прорізало, коли її буде заламувати отак на стакані, коли будете доїти і будете скидати, щоб не прорізало. І також четверте, звертайте увагу на йоршики. Там, де, припустимо, що це йоршик, там, де дріт закінчується зі сторони щітки, тут щітка буде, у вас тут закінчуватися дріт. Коли відкусують зайве, то тут може бути або гострий кончик, або метал підіймає нагору. Якщо таке буде, то теж там наждачком чи чимось підчухайте, щоб коли будете пихати всередині гуми, щоб не проткнути чи там не зачепилося. Та, в принципі, все, що треба знати про таку соскову гуму. Якщо ви плануєте щось покращити в доїльному апараті, то ми радимо починати саме з цього. І більшість людей, які переходили зі звичайної гуми чорної на силіконову, вже назад не хотіли і були дуже сильно задоволені. Тому, якщо у вас є можливість трохи переплатити, то спробуйте. Я думаю, що ви також про це не пожалкуєте. Ну а знайти соскову гуму чи якісь інші запчастини на доїльний апарат ви можете у нас на сайті. Шукайте запчастини на доїльний апарат від магазину Rami. Все, дякуємо вам за увагу та бережіть себе.